Це цинізм росіян, який є, і він був і з початку війни, бо ми мали такі випадки, на жаль. І сьогодні вночі, коли приїхали наші рятувальники рятувати людей, які були під завалами, які знаходились у житловому будинку, в який був поцілен шахед, в них прилетів шахед, і, на жаль, маємо трьох загиблих працівників ДСНС. Крім цього, у нас є 12 поранених, 3 з них в тяжкому стані. Зараз лікарі роблять все можливе, щоб вони були живі. Хочу сказати, що дійсно я дуже вдячний нашим працівникам ДСНС, бо вночі, коли ми там перебували разом з людьми, працівники ДСНС з-під завалів достали живим одного чоловіка. Ця рятувальна операція зайняла приблизно 3 години, але вони зробили неможливе, і зараз этот чоловік знаходиться у лікарні.